Всім привіт! Це мій канал. На цьому каналі я буду вилажувати відосики кожну неділю. Е, Ви тут побачите багато всяких разновидних тем. Наприклад, буду щось готувати, влоги, потім буду щось делати, D I Y. Потім, що там ще буду, що я буду ще делати? Багато разного чого. Подпишись сейчас, щоб за завтра було не поздно. Да, мене звуть Мішаня, мені чотирнадцять. Я будущий пельмень. Да, нам тут пельмени делать. Да. І, і на цьому каналі ви будете багато бачити всяких відосиків, наприклад, челенджі, е, багато, наприклад, що там ще, вызов принят. Можете зразу в коментах писати свої вызови, щоб я зразу їх читав і виповняв. Будуть виходити відосики раз в неділю, запам'ятайте. Ем, багато чого разного, да. Ем, Якщо ти зараз підпишешся, я буду радий, щоб не підписався завтра. Підпишись зараз, щоб завтра не треба було підписуватись. Це красота.